Бажаю здоров'я. Друзі, як вам відомо, 8 липня від ворожих ракет у Києві, Дніпрі та в моєму рідному місті Кривому Розі загинуло багато людей. Реально, біль розриває серце, особливо тому, що загинули діти. Діти, які точно ні в чому не винні, які мали жити далі, радіти життю, радувати своїх батьків та близьких. Але, на жаль, маємо такі трагічні наслідки. Дивлячись на відсторонену позицію влади Зеленського, на ці та інші подібні події, а також з огляду на піар-акції, які зараз відбуваються біля Охматдиту, я вирішив записати це відео. Друзі, особисто мені не дає спокою висловлювання у 22-му році тоді ще президента Зеленського про те, що якщо Путін ударить по Банковій, то відразу буде удар там, де ти сидиш. Це дослівно слова Зеленського, які були адресовані Путіну. Пам'ятаєте це? Тобто, аналізуючи слова пана Зеленського, стає очевидним, що йому достеменно було відомо на той момент місце знаходження російського лідера. А враховуючи те, що більше ніж за 2 роки повномасштабної війни жодного обстрілу по урядовому кварталу не відбулось, стає як мінімум підозрілим, що ракети та шахеди летять вибірково по цивільних об'єктах, щоб саме цивільному населенню нанести максимальної шкоди. І це факт. А ось тепер головне питання до всіх. Будь ласка, дайте відповідь в коментарях до цього відео. Як ви вважаєте, що саме пан Зеленський тоді мав на увазі і чому жодного разу за весь період повномасштабної війни ворог не атакував, наприклад, будівлю Верховної Ради України, не атакував ані ракетами, ані шахедами Офіс президента, будівлю Кабміну, Національного банку чи будь-яку іншу урядову будівлю? І чому, маючи такі дані про місцезнаходження головного ворога України та впевненість у своїх силах, Зеленський як лідер нації, яка фактично перебуває у стані війни, не скористався цією перевагою та не зробив нічого, щоб знищити головного ворога? Чи можливо це висловлювання було актом домовленостей? Розумієте? А також, чому жодного разу Зеленський не висловив ідентичні погрози Путіну Стосовно дитячих лікарень, школ, садочків. Чи це не важливо? Друзі, невже це тільки мені здається, що війна в одні ворота? Невже це тільки мені підозріло, що воюємо тільки ми, цивільне населення України, та гинуть тільки наші діти у цій клятій проклятій війні? Сьогодні я бачив, як один поперед одним красуються на руїнах Охматдиту. Дають інтерв'ю, щось розповідають, вспомнили про дітей. Вакарчук навіть захотів заспівати дітям і так далі. Друзі, я вважаю, це як мінімум огидно. І всі вони мерзотники, які використовують горе людей у своїх збочених цілях та інтересах. А що ви думаєте про це все? Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!